Підпишись. Друзі, вітаю вас на каналі Просто дев'яносто. Сьогодні у нас на обзорі циркулярна ручна пила SKIL S W п'ятдесят вісім тридцять. Посадочний діаметр шістнадцять міліметрів, максимальна глибина пропилу сорок п'ять градусів сорок вісім міліметрів, вид живлення мережевий, дискова столярна пила, заявлена потужність від виробника тисяча чотириста ват, зовнішній діаметр диску сто дев'яносто міліметрів, максимальна глибина пропилу під дев'яносто градусів складає шістдесят шість міліметрів, максимальне число обертів п'ять тисяч чотириста обертів на хвилину. Я придбав циркулярку виключно для побутового використання, торцювання деревини та підгонки по розміру загальної конструкції. Сам виріб упаковано гарно та акуратно маленькими рученятами китайських фасувальників продукції. Перше, що нас зустрічає, це направляюча рейка, товщина металу якої складає приблизно два міліметри, доволі таки міцна. Далі зазвичай це йде макулатурка з гарантією та з керівництвом по експлуатації виробу. Зараз я коротенько вам розгорну, покажу її. Отже, йдемо далі. А наступне у нас це зазвичай сам виріб. Упакований він в поліетиленовий пакет. Дістаємо коробку, поки що відкладаємо, вона нам не потрібна. Обов'язково в комплекті йде диск.
Знімаємо пакет з циркулярки. Зовнішній захисний кожух працює добре, ніяких пошкоджень не виявлено, площадка рівна, ручка прорезинена, непогано продуманий отвір для переходника на пилосос. І взагалі сам виріб по собі в руках відчувається монолітно, збито. Провід приблизно два метри. Звичайно, є ключ рожковий накидний для того, щоб затягувати сам диск. Перед покупкою зверніть увагу на натяжну пружину захисного кожуха. Вона зазвичай з фабрики, заводу йде вже з браком, але зазвичай не в таких середньосегментних моделях. Обов'язково перевірте затяжку болта та під час використання використовуйте мідну змазку. На кожусі електродвигуна можна ознайомитись з його характеристиками, а на руків'ї є кнопки типу байпас, тобто вона сама не вімкнеться при підключенні до мережі і тим самим робить вашу роботу безпечніше. Наступне переходимо до органів кріплення та налаштувань. Перший – це затискач направляючої планки, другий – регулятор нахилу розпилу. Так ось це приблизно виглядає. Він має свою шкалу. По цій шкалі виставляємо необхідний градус розпилу, який нам потрібний. Далі є прозора накладка пластикова для видимості напряму різу. Наступним розглянемо під'єднання до мережі. Провід сягає нуль сімдесят п'ять, приблизно один квадрат і довжина близько двох з половиною метрів. Налаштування глибини пропилу відбувається максимально до шістдесяти градусів.
Також в комплекті йде перехідник на пилосос і направляюча металева рейка. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до перевірки виробу. Для цього виймаємо накидний ключ, який йде в комплекті, натискаємо на стопорний важіль і відкручуємо стопорний болт. Знімаємо дві фіксуючі шайби. Вони повинні бути пласкими сторонами один до одної. Наступний це у нас диск. Він повинен бути саме цією гравіювальною стороною, а не зворотньою. Та напрям лез, в якому вказано на дискові. Далі все дуже просто. По відеоінструкції можете ознайомитись, як правильно та без помилок встановити розпилювальний диск. Ось ми міцно закріпили, можемо перевірити. Друзі, я вам дякую за перегляд мого відео. Обов'язково підписуйтесь на канал Просто дев'яносто, залишайте свій безцінний коментар. Це буде винагорода за мою пророблену роботу. І всім бобра!
Bo bober! Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Kurwa! Bober! Kurwa! Kurwa!
Підпишись.